Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою товариству з обмеженою відповідальністю МІРОІЛ, зокрема пану Іллі, з яким я напряму контактую, за надану допомогу, вкотре це наразі найбільша допомога моєму підрозділу від товариства МІРОІЛ. І полягає вона в нормальній такій дорослій кількості олив різноманітних для роботи. Ось це у нас двадцяточки. Я вже поховав, бо я, власне, як забирав в пікапі, зняв спочатку одне відео подяки, а потім з'ясувалося, що я там вказав неправильні дані, то перезнімаю. Коротше, забирав на вантажному відділенні, бо тут за все про все, мабуть, кілограмів за 200 різноманітніших олив для нашої роботи, для роботи нашої техніки. Все згідно переліку, який я отримав від моїх, в свою чергу, командирів. Ну, коротше, рука зайнята. Незручно діставати, оця коробочка теж повна. Дякую за підтримку, невтомну підтримку. Тривалий час я вже насолоджуюся допомогою компанії МІРОІЛ в моїй роботі на бронетехніці, на колісній техніці. Таврії мої їздять на Азмолі, також 10W40. Дуже вам дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.